Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. І сьогодні в нас на огляді Gigabyte M двадцять сім Q три. Новий ігровий монітор, який одразу заявляє про себе серйозно. Що він нам пропонує? Швидка ай пі ес-матриця з роздільною здатністю QHD, частота оновлення до триста двадцять герц і надзвичайний час відгуку лише одна мілісекунда. Разом ці характеристики створюють той рівень відгуку та чіткості, який зазвичай бачимо у значно дорожчих моделях. І що важливо, все це поєднано з лаконічним, стриманим дизайном. Крім цього, слід нагадати, що цю модель ви зможете знайти у магазині Телемарт за дуже солодкою ціною. Я для вас посилання в описі залишу. Перейдіть, перегляньте. Впевнений, ви будете здивовані. В цій моделі виробник вирішив зробити максимально лаконічний та стриманий дизайн. Його габарити складають приблизно шістсот дванадцять, п'ятсот п'ятнадцять на сто дев'яносто два міліметри разом із підставкою. Підставка має металеву основу з тонкою базовою товщиною два міліметри. Стенд підтримує регулювання висоти до ста тридцяти міліметрів, нахил вперед-назад від мінус п'яти до плюс двадцяти градусів і можливість повороту на плюс-мінус п'ятнадцять градусів. Також екран можна розгорнути в портретний режим Pivot. Якщо підставка не потрібна, можна зняти її та закріпити монітор на стіну чи кронштейн за стандартом VESA сто на сто. Щодо інтерфейсів, M двадцять сім Q три пропонує повний набір сучасних портів, щоб з'єднати П К, консоль чи інші пристрої. Це два порти H D M I два і один, DisplayPort один і чотири, а також U S B-C з режимом Smart Power Delivery до вісімнадцяти ват, динамічно до сорока п'яти ват. Додатково вбудований U S B три і два порт і аудіовихід три і п'ять міліметра для навушників чи колонок, а також функція K V M, яка дозволяє керувати кількома підключеними пристроями через одну клавіатуру мишу. Також є вбудовані два п'ятиватні динаміки. Та, звісно, найголовніше — це дисплей. Тут двадцять сім дюймів із роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів. Це золотий стандарт для сучасних П К ігор. Картинка помітно чіткіша, ніж у Full H D, але навантаження на відеокарту все ще адекватне для високого F P S. Панель Super Speed ай пі ес із реальною швидкою матрицею, заявленою одна мілісекунда G T G. Тож дрібні об'єкти в русі не лишають шлейфів, а наведення по голові у шутерах відчувається стабільніше. До того ж є фірмовий A I M Stabilizer Sync, стробування підсвітки, яке зменшує розмиття саме в найдинамічніші моменти і працює разом із V R R. Це рідкісне поєднання, і в практиці це дає більш чіткі контури при різких мікрорухах камери. Маємо рідні триста герц із заводським оверлоком до триста двадцять герц. На екрані це означає максимально гладкий рух, меншу видиму затримку і точніше відстеження цілей у C S два, Valorant або Fortnite. Навіть якщо зараз ваша система видає сто вісімдесят — двісті сорок F P S, монітор не стане вузьким місцем і дотягне апгрейди заліза без заміни дисплея. Плюс підтримка Adaptive Sync і H D M I два і один, V R R. На П К в нас G-Sync та FreeSync. На консолях змінна частота через H D M I. Розриви кадрів і мікрофрізи зникають, курсор і приціл тримаються приклеєними до руки. Палітра широка, дев'яносто п'ять відсотків D C I P три, це приблизно сто тридцять два відсотки s R G B, і десятибітне відтворення, тобто до одного і нуль сім мільярда відтінків. У реальних іграх це помітно в шейдерах шкіри, неба, листів, ефектах вогню. Картинка живіша, градієнти чисті. Яскравість близько чотириста ніт і сертифікація VESA Display H D R чотириста додають іскри H D R сценам. Важливе уточнення, тут немає локального затемнення, тож це базовий, але приємний рівень H D R без сірості із помітним бонусом до кольорів. Поверхня матова Anti-Glare, кути огляду I P S сто сімдесят вісім градусів, мерехтіння немає, flicker free, є Low Blue Light для вечірніх сесій, очі менше втомлюються під час тривалих ранків чи нічних рейтингових ігор. На практиці це ще й стабільні кольори збоку, коли дивишся повтори або сидиш не суворо по центру. У меню є Smart O D, монітор сам підбирає силу овердрайву під поточну частоту, щоб зменшити шлейфи без білих ореолів. Додані A I режими. A I Pictures Mode оптимізує контраст і чіткість сцени, A I Crosshair показує приціл миттєво без зайвих кнопок, A I Black Equalizer піднімає тіні, не вигораючи світлі ділянки. Ворог у темному коридорі перестає бути сюрпризом. На консолях ви отримуєте V R R, високу частоту в підтримуваних тайтлах. На П К повний простір для Q H D, геймінгу з високим F P S і мінімальною затримкою. Плюс у корпусі є K V M. Одну клавіатуру мишу легко ділити між П К і ноутом, зручно, якщо ви тренуєтеся на стаціонарі, а стрімите за лептопом. Тож підсумуємо. Маємо двадцять сім дюймів Q H D як найкращий баланс чіткості та продуктивності. I P S зі справді швидкою, швидким відгуком, чистим рухом і стробом, що дружить із V R E, плюс запас до триста двадцять герц на майбутні апгрейди. Насичені десятибітні кольори і помірний H D R додають глибини картинці в сюжетних іграх, а в тактичні інструменти і Smart O D працюють на ваш результат у змагальних. Після кількох днів тестування Gigabyte M двадцять сім Q три можу сказати, що монітор розроблявся людьми, які реально знають, що таке швидка, комфортна і точна гра. З першого запуску швидкі точні рухи. У шутерах приціл буквально приклеюється до цілі, навіть коли камера робить різкі розвороти. Завдяки стабільній одній мілісекунді G T G курсор не залишає шлейфів, а плавність картинки на триста двадцять герцах додає відчуття контролю, яке неможливо отримати на ста сорока чотирьох герцах. Особливо відчувається різниця в динамічних дисциплінах C S два, Valorant або Apex Legends. У кожній грі немає жодних ривків, навіть коли F P S стрибає. Підтримка Adaptive Sync працює бездоганно, розривів кадрів немає, і гра виглядає так, ніби все відбувається в реальному часі. У моменти, коли треба зробити точний рух мишкою, на долю секунди екран реагує блискавично. Кольори мене задовільняють навіть без калібрування, насичені, але не кислотні, глибокі тіні, правильні градієнти та чисті текстури. Є ефект живої картинки. У сюжетних іграх, як от Cyberpunk двадцять сімдесят сім чи Horizon Zero Dawn, H D R чотириста додає об'єму, небо світиться природно, а не як пересвічена пляма, а джерела світла виглядають реалістично. А ще помітив, що навіть після двох годин безперервної гри очі не пересихають і не втомлюються. Грати за ним не просто комфортно, а в задоволення. Проте, як і більшість ай пі ес рішень, модель може мати індивідуальні відмінності в підсвітці чи ступені ай пі ес Glow. Але це нормальна лотерея навіть серед дорожчих моніторів. Gigabyte M двадцять сім Q три – це дуже хороший вибір у своєму сегменті, особливо коли враховувати всі його пакетні переваги. Е, K V M, U S B C, регулювання, Adaptive Sync. Так, M двадцять сім Q три не є OLED чи mini-L E D дисплеєм, але навіть без цього він забезпечує дуже високий рівень геймерської продуктивності завдяки швидкій ай пі ес-матриці, низькій затримці сигналу та відмінній кольоровій точності. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку. Маєте щось додати до цього монітора, напишіть про це в коментарях під цим відео. Ну і не забудьте підписатись на канал та натиснути вподобайку. А з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.